Статистика смертності в ДТП на Україні постійно зростає, кажуть фахівці. Людський фактор – одна з основних тому причин.
В Японии, например, 78 миллионов автотранспортных средств. И при этом у них в 2011 году погибло всего, ну, если так можно сказать, всего 4 тысячи, немножко более чем 4 тысячи человек. У нас около 10 миллионов транспортных средств и погибло 5 тысяч человек. То есть очень, ну, страшная статистика.
Решта факторів сумного лідерства України щодо смертності на дорогах – зростання кількості автомобілів в Україні та нерозвиненість інфраструктури. На останнє традиційно бракує коштів.
Що стосується дорожнього господарства, для нас зараз завдання номер один – запустити асфальтний завод, тому що спочатку треба хоча б зробити поточний ремонт, а потім наносити розмітку.
Ігор Довгань керує машиною вже 20 років. Вважає, чимало аварій трапляються, оскільки водіям бракує досвіду.
Є дуже багато таких дрібниць, до яких мусимо ми доходити самі, але вони дуже часто можуть дорого обходитись.
Саме дрібниць, котрі допоможуть водіям рятувати життя, відтепер навчатимуть буковинців. До того ж безкоштовно.
Вот и компания Honda Украина, и компания Honda в мире, она проводит политику безопасного вождения. То есть проводятся занятия, вот как вы видите, сзади автомобиль ездит, это мы проводим здесь занятия с нашим дилером по безопасному вождению.
Андрій Федосієв здобував знання по безпечному кермуванню в Сінгапурі. Тепер передає їх інструкторам компанії «Автоплаза», аби вони навчали водіїв буковинців. А от чи зможуть заняття по безпечному кермуванню змінити горе статистику, покаже час. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.